А ми вже на завершуючому етапі приготування картоплі смаженої з сосисками. Додали ми сюди ще гранульований чесник, приправу до курочки, трішки посолили. І зараз якраз у нас є кефір, або і сметана є. І можна зробити соус сметанково-хріновий соус. Це можна порівнювати, ну, це в деяких людей є фетиш. От в мене, наприклад, фетиш, я можу в Макдональдсі замовити е, картоплю фрі, е, кисло-солодкий соус, а їсти кисло-солодкий соус саме з морозивом. От. От для мене от просто це щось із цікавеньке. І це от смачно. Так само е, можна з соусами експериментувати. Тому ось така от, от так виглядає смачно наша картопля. Сосисочки, приправки. Ви представляєте, просто ви не представляєте, який тут запах стоїть. Ай, це викликає апетит. Взагалі було б ідеально е- випити б якийсь аперитивчик, типу білого вина. Але ж ми на завданні, тому це буде вже після того, як ми приїдемо з завданням і будемо відпочивати. Всім смачного, гарного вечора і за нами перемога.